Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. В місті тривають роботи з облаштування укриттів у навчальних закладах, зокрема і в школах мистецтв. Так, капітальні роботи з облаштування та розширення укриття нещодавно були проведені і в музичній школі номер чотирнадцять. Тож тепер під час повітряних тривог діти, які там навчаються, а це понад триста осіб, зможуть перебувати і продовжувати навчальний процес в укритті. Більше про те, скільки закладів культури вже мають укриття, в якому режимі зараз вони працюють, а також про подальші плани поговоримо далі в нашому ефірі. В гостях у нас начальниця управління культури міськвиконкому Ірина Задунайчук-Гай. Доброго вечора, пані Ірино.
Добрий вечір.
Давайте на початку, можливо, почнемо зі статистики. Скільки в місті мистецьких у нас шкіл, скільки дітей їх відвідує, чи змінилася ця кількість з початком війни?
На сьогодні в місті працює вісімнадцять мистецьких шкіл. І хочеться сказати в першу чергу, що завдяки міській владі жодна школа мистецька, жодний заклад культури взагалі не було зачинено за період повномасштабного вторгнення, за період, на жаль, що перед тим був ковідні часи, тому жодний заклад культури не було зачинено. Тому вісімнадцять мистецьких шкіл працює, десять палаців культури, сорок шість бібліотек, три театри, музеї, виставковий зал, тобто всі заклади культури працюють. Мистецькі школи на сьогодні відвідують шість з половиною тисяч учнів. Це на період цього року, що вже закінчився навчальний рік.
Угу, угу.
І понад тисячу – це учні пільгових категорій. Так, був період, коли діти виїжджали, багато дітей виїхало за кордон, але зараз всі повертаються і наші школи мають повне навантаження на сьогодні.
Угу. Тобто працюють активно в повному обсязі.
Працюють так, всі школи працюють так в офлайн режимі, ходять, є школи, звісно, що працюють в змішаному форматі, але так багато дітей навчається в офлайні.
А змішаний формат – це вони в онлайн і офлайн поєднують, так?
Онлайн і офлайн, так, поєднують деякі школи, вони працюють саме в змішаному режимі.
В змішаному режимі, як правило, через які причини працюють? Тому що немає укриттів, це головна причина, чи якісь ще є?
Так, є школи, на жаль, які не мають на сьогодні укриттів, але вони е, займаються в інших приміщеннях. Це може бути загальноосвітня якась школа, тобто в інших приміщеннях дітям, діти, діти ходять туди на навчання, а деякі уроки, якщо можна, навіть ті, хто за кордоном, теж відвідують уроки онлайн.
Угу.
Яка ситуація з педагогами? Тому що з початком війни ми розуміємо, що багато людей виїхало. Яка ситуація з кадрами в мистецьких школах зараз?
Дуже приємно це сказати, але кадровий состав ми не втратили. Під час повномасштабного вторгнення так, є, які виїхали, але це дуже маленький відсоток від загальної кількості викладачів мистецьких шкіл.
Угу. Тобто голоду кадрового немає і всі працюють.
Так, да, дякуємо, але такого да, голоду немає. Адже саме, знаєте, учні ходять до викладача. Тобто, якщо в загальноосвітні школи ходять більш так в школу, вибирають саме навчальний заклад, то в мистецьких школах вибирають викладача саме з того напрямку, якому хочуть навчатися. Тому для нас дуже важливо зберегти саме цей такий потужний викладацький состав, який є на сьогодні, на сьогоднішній день в наших школах.
Як взагалі триває зараз процес от, облаштування, створення чи реконструкції укриттів, які є в школах, в якому за, за ці роки війни, в якому стані все це зараз у нас в місті, в мистецьких саме школах?
Дуже багато укриттів було зроблено в період двадцять третього — двадцять четвертого років. І надалі ми продовжуємо цю роботу саме з облаштування, а також розширення укриттів. Бо багато шкіл мали укриття, ми зробили в першу чергу, які мали там п'ятдесят осіб, місткість п'ятдесят осіб. А вже на сьогоднішній день ми продовжуємо цю роботу саме з розширення, тобто додаємо це місця, облаштовуємо, щоб туди була більша змога учнів саме вже навчатися в укритті, не просто там перебувати деякий час під час повітряної тривоги, а саме продовжувати навчання. Це і художники мають змогу там працювати на мольбертах, це і деякі музичні інструменти, які мають змогу теж взяти з собою до укриттів. Тому максимально триває ця робота і сьогодні ми розширюємо укриття, ми облаштовуємо нові, деякі були без ремонту, скажімо так, на сьогодні ми вже їх облаштовуємо, такі робимо сучасні простори, саме такі мистецькі простори, де діти були задоволенням.
Угу. А взагалі, от коли в школі облаштовуються укриття, то знову ж таки в першу чергу робиться зараз, коли вже якось більш-менш зрозумілий цей процес, просто укриття, чи все ж таки намагаються одразу зробити так, щоб в дітей була змога навчатися там, а не просто пересидіти тривогу?
Так, зараз вже ми працюємо над тим, щоб саме навчатися. Адже щоб цей процес непреривний, саме навчання процес був. Тому деякі укриття навіть такі облаштовані, як такі класи, знаєте, мистецькі класи. Тобто тут займаються художники, тут мають змогу музиканти навчатися. А є такі спільні, де вже там і, і хор може співати, деякі є музичні школи, які вже укриття називають хоровим класом.
Угу.
Тобто вже не кажуть, пішли в укриття, а вже кажуть в хоровий клас. Адже саме, на жаль, багато часу вони проводять саме в укритті. А бувають такі випадки, коли вже просто саме заняття розпочинають саме в укритті, аби не перериватися. Тобто є тривога або немає тривоги, а вже розпочинають викладачі саме уроки вже в укритті.
За якими принципами взагалі обираються, от ви сказали, у нас майже двадцять мистецьких шкіл, обирається там наступна школа, в якій буде ремонт укриття, чи воно буде розширене, чи, тобто, чи є тут якісь пріоритети, яка взагалі ситуація зі школами, де не має змоги зробити укриття? Чи багато таких шкіл?
На сьогодні тринадцять мистецьких шкіл вже з укриттям.
Тобто це більша частина, так, фактично?
Так, це більша частина, це ті е, мистецькі школи, які мають змогу, тобто в яких було підвальне приміщення, е, в яких е, можливо було е, зробити це приміщення і так далі. Тому е, всі, які мають технічні на то направленість, то всі укриття зроблені, розширюються, десь там просто облаштовуються, і ще додатково деякі вже просто з двадцять другого року щось там зносилося, тому робиться більш облаштовується таке вже сучасне укриття. Тому ці школи ми максимально уділяємо увагу. На жаль, так, не всі школи мають на це змогу, тому ми працюємо в цьому напрямку саме десь співпрацюємо з загальноосвітніми школами, з тими ж палацами культури, деякі діти займаються саме в палацах культури. Тобто це теж культура, вони мають змогу ходити, відвідувати і гуртки в палацах культури, і займатися в мистецьких школах. Багато шкіл мали на укриття на п'ятдесят місць, а зараз ми розширюємося. Це для того треба зробити обов'язково. Умовою є це другий вихід.
Угу.
Чому багато спочатку мали саме п'ятдесят місць? Бо для того достатньо було одного входу, а зараз ми робимо і другі виходи, і не всі мають змогу, але це вже такі ремонтні роботи, саме капітальні роботи, які ми робимо для того, щоб якомога більше дітей мали змогу займатися.
Угу. А якщо, до речі, от школа не вміщує всіх е, дітей, яка ситуація тоді?
Працюють так в змішаному форматі, так, або саме мистецькі школи ж займаються, вони розто...
Угу.
час, період, коли займаються діти в мистецькій школі, він такий розтягнутий після загальноосвітньої школи і аж до вечора, тому майже всі школи мають змогу всіх дітей навчати, адже такі є у нас і особисте навчання, тобто це не група, а є саме викладач займається з кимось особисто, тому всі учні мають змогу навчатися.
Угу. Всі, якби, можуть, так розділено, що всі, якщо що, переходять в укриття, всім вистачає місць.
Так. Так. На сьогоднішній день в закладах культури майже чотири тисячі маємо змогу ми учнів одночасно перебувати в укриттях.
Угу. Давайте поговоримо про от укриття, яке було зроблено нещодавно в музичній школі номер чотирнадцять, це четвертий зарічний. Яка там ситуація на зараз і яка була до цього?
Так, дуже приємно, адже це такий зарічний, саме, знаєте, такий густонаселений район нашого міста, де дуже багато і діток навчається, і мешканців міста, адже укриття це не тільки для дітей, а й якщо під час повітряної тривоги, то всі мешканці нашого міста можуть спускатися в укриття, вони відчинені. Тому дуже важливо було розширити це укриття. Воно було таке маленьке, на п'ятдесят осіб. Зараз ми зробили, додали ще сімдесят, і зараз воно вміщає вже сто двадцять осіб. Воно облаштовано, має всі вимоги до інклюзії, тобто там і спуск, і інклюзивний туалет, і всі кімнати зроблені саме для цього. Тому Укриття так дуже гідне, знаєте, таке яскраве. Діти, ось ми коли були на відкритті цього укриття, то діти грали і так, знаєте, кажуть, що і тепер яскраво і тут, бо адже ця школа, саме чотирнадцята школа, вона така розмальована, вона саме, ну, дитячий заклад, знаєте, тому і це укриття дуже таке сучасне, відповідає так самій школі.
Угу. Тепер відповідає так візуально.
Так.
Угу. Тобто всі задоволені, діти, педагоги.
Так, задоволені діти і мешканці мікрорайону, і педагоги школи, так.
Яка ситуація з надалі, от, чи планується ще далі робити укриття, чи вже ті школи, чи вже все максимально зроблено і залишились лише школи, в яких нема технічної можливості, чи, яка, чи є ще все ж таки?
Ні, ми зараз триває, ремонтні роботи тривають у музичній школі номер дванадцять, це Тернівський район. Там йдуть такі роботи, як облаштування укриття, для того, щоб воно не підтікали води, тобто роботи дуже потужні зараз проводяться. І також триває ще ремонтні роботи в музичній школі номер чотири. Також його розширюють, там вже було укриття саме в цій школі, і говорять, що це хоровий клас.
Угу.
І ось це друге розширяється, так, і ще трошки закінчимо вже ремонт у четвертій школі музичній.
І фактично можна буде сказати, що майже всі школи мистецькі в Кривому Розі мають облаштовані хороші.
Так, це, ця робота триватиме постійно, на жаль, війна триває, та і ці вже укриття, мабуть, що ввійдуть в нашу, наше життя, що якщо вже ми сподіваємось навіть на закінчення війни, але ці укриття повинні бути, так нас навчило життя.
Угу.
Тому ця робота триватиме, я думаю, постійно і наразі так точно.
Угу. І давайте ще кілька слів поговоримо про те, власне, про значення мистецьких шкіл, от навіть в такі складні часи, наскільки діти захоплюються цим всім, наскільки в батьків вистачає сили там водити дітей, чи помічали ви, можливо, якийсь спад все одно цікавості до занять мистецтвом будь-яким?
Е, ні, спаду немає, і тому в першу чергу, знаєте, на всіх заходах я кожен раз хочу сказати слова вдячності саме батькам, які розуміють, наскільки важливо сьогодні дітям відвідувати ось такі заняття мистецтвом, і музика, і образотворчим мистецтвом. Адже таким чином, крім того, що ми набуваємо так, якісь знання, діти відволікаються, відволікаються від цих жахіттів, деякі просто свої емоції на папері висказують, деякі занурюються в музичні твори. І тому дуже важливо сьогодні, незважаючи ні на що, продовжувати, адже міська влада робить все для того, щоб це ще й в безпечних умовах проходили ці навчання. Тому батьки, які водять дітей сьогодні, незважаючи ні на що, вони вже герої. Знаєте, наші діти герої, те, що вони відвідують це, і бувають же, ми всі знаємо, які ночі бувають потужні, і ми не спимо всім, але зранку ми встаємо і йдемо. І те, що діти продовжують навчання, це найголовніше, на що ми зараз повинні звертати увагу.
Підтримувати так і надавати всі можливості, які від нас залежать.
Підтримувати, так, обов'язково підтримувати, так. І на рівні міністерства зараз виходять і нові підручники. Тобто життя триває і за цими дітьми майбутнє нашої країни. Тому наше першочергове завдання – це саме їм дати все, що маємо, що мали ми, що маємо ми, що знаємо ми, ділитися цим досвідом і любов'ю, ну і знаннями, звісно.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Наприкінці ми ще подивимося відео якраз з відкриття оновленого укриття в музичній школі номер чотирнадцять. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» була начальниця управління культури міськвиконкому Ірина Задунайчук-Гай. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
У мистецькій школі номер чотирнадцять на четвертому Зарічному завжди гамірно. Тут звучить музика, лунає спів, тривають репетиції. Але з початком повномасштабної війни Росії проти України головним питанням стало не тільки навчання, а й безпека. За кілька років школу адаптували до потреб військового часу, щоб не переривати навчання та продовжувати підтримувати талановиту молодь міста. Тільки за цей навчальний рік учні здобули майже триста нагород на українських та міжнародних конкурсах.
На початку війни у нас не було цього укриття. Нам міська влада допомогла в його створенні, як то кажуть. В нашій школі навчається чотириста сорок сім учнів. З початку війни багато дітей у нас від'їхало, а зараз вже повертається. І всі, хто повертається, всі запитують, чи є на нашій території укриття в нашій школі. Ми дуже раді, що воно у нас з'явилося, яке дійсно дітей буде проводити навчання, не будуть у нас уроки зриватися, а ми будемо займатися з нашими учнями далі.
Наразі у місті функціонує вісімнадцять мистецьких шкіл, де навчається майже сім тисяч дітей. Міська влада створює та розширює вже наявні укриття у кожному з них. Завдяки цьому заклади позашкільної освіти мають змогу працювати для дітей та приймати їх у безпечному просторі. Не оминають тут і соціальну складову. В міських музичних школах учні із соціально вразливих категорій мають змогу навчатись безоплатно, а це більше тисячі дітей.
Такі укриття, які ми створюємо, вони будуть працювати не лише для тих дітей, які працюють і навчаються в музичних школах, а й, наприклад, тут проходять вже сьогодні заняття нашого Криворізького молодіжного центру. І хочу ще раз зазначити, що завдяки позиції Олександра Вілкула щодо розширення можливості музичних шкіл, так тут, в цій музичній школі вже багатьох інших з'явилися нові сучасні комп'ютерні лабораторії.
В укритті музичної школи номер чотирнадцять за кошти міського бюджету зробили капітальний ремонт приміщення, встановили шість потужних протипожежних дверей, облаштували три санвузли, один із яких для маломобільних людей. Тепер всі заходи будуть проводити офлайн у затишному укритті.
Безпека – це сьогодні основа розвитку. Ми займаємось не лише дитячими садочками, школами, які всі працюють, але й позашкільною освітою. В Кривому Розі вісімнадцять мистецьких шкіл, які працюють.
Е, Ще двадцять другий, двадцять третій рік були зроблені укриття, але зараз триває їх розширення. От, наприклад, зараз ми на четвертому Зарічному, е, мис-, е, мистецька школа, е, номер чотирнадцять. Тут в двадцять другому році ще було зроблено укриття на п'ятдесят місць, але зараз воно розширено до ста двадцяти.
Загалом у Кривому Розі вже облаштували двісті тридцять вісім укриттів у міських навчальних закладах, з них дванадцять у мистецьких школах. Наразі тривають ремонтні роботи у музичних школах номер два, чотири, одинадцять та дванадцять. Поступово укриттів стає все більше, і мешканці міста можуть відчувати себе в безпеці. Аліна Сітнікова, Максим Мурашов, Перший міський.